Тут немає будівельників, ну я їх реально не бачу. Ми не встигли під'їхати, як ми побачили величезну різницю між тим, що було. Ну там ходить дві людини, три. Будують чи імітують забудовники. Так, я повернулася в цю рубрику. Ну, ну, як є, ось так. І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. Сьогоднішній випуск буде присвячений «Будують чи імітують забудовники». Так, я повернулася в цю рубрику. Ми знімали цей випуск рік тому. Будують чи імітують, наприклад, от ЖК «Оранжерея», який знаходиться поруч з метро Берестейська. До метро Берестейська тут всього десять хвилин. Ми приїхали через рік для того, аби подивитися, що тут змінилося. Одразу скажу, перше, що я бачу, коли ми під'їжджали з тієї сторони, зі сторони Берестейської, що збудувалася, зараз я подивлюсь, або другий будинок, або частина цього будинку. Наступне, поверховість збільшилась, тобто його сто відсотків будували. Але як і минулого разу, так і цього разу, коли ми приїжджаємо, тут немає будівельників. Ну я їх реально не бачу. Це говорить про те, що будівництво ведеться неактивно, тому що є житлові комплекси в Києві, повз які ти проїжджаєш, одразу бачиш купу будівельників, і ти розумієш, що тут активно ведеться е, будівництво. У ЖК «Оранжерея» всього чотири будинки, два з яких в проєкті, два будуються. Перший, я так розумію, ось це. А напевно, це е, має бути другий будинок, але ви бачите, що кран стоїть, будівельників там немає. Хоча зараз одинадцята година ранку, будній день. Це говорить про те, що будівництво йде повільно. Зараз я просто подивлюсь з цієї сторони і будемо їхати на інший житловий комплекс. Будь ласка, не пишіть, для чого ви приїхали знову, знімайте інші ЖК. Напишіть ЖК, які ми ще не знімали. Насправді, ми просто всі комплекси, де вказано, що забудовник будує, ми вже всі оглянули. Тому ми робимо додатково цю рубрику для того, якщо ви, наприклад, проінвестували в це будівництво і поїхали за кордон, або, наприклад, ви живете на лівому березі, і у вас немає можливості кожного дня їздити, а вам цікаво, ви вмикаєте і дивитеся, що ну ось так виглядає цей ЖК. Цієї частини рік тому не було, і поверховість була меншою. Будівельників як не було тоді, так немає і зараз. Ну, в тій кількості, в якій би нам хотілося. Друзі, ми їдемо в наступний житловий комплекс. Друзі, наступний житловий комплекс «Генезіс», який розташований поруч з індустріальним мостом. Ми знімали його так само в минулому випуску рік тому. Отже, що змінилося з того часу? А якщо так просто подивитися, то складається враження, що нічого насправді. Але цей будинок, другий, другий будинок, п'ята секція, якщо не помиляюся, так він визначається в них. У ньому з'явився за рік Два або один плюс поверхи. Е, ну, якби.
Трясця його матері!
Так, і що ще? Там, там в них, здається, мав будувати ще третій будинок та паркінг, його так само немає. Але що стосується, наприклад, ось цієї офісної будівлі, тоді телефонувала їм, дізнавалася, вони сказали, що це офісна будівля, вона також до них відноситься, якщо я правильно все зрозуміла. А, так от, тут ми вже бачимо, що фасади зроблені, там є будівельники, і там вони якраз прямо зараз працюють. Тут прям видно різницю. А що стосується самого комплексу, то я не можу сказати, що якась різниця, хоча б так, якщо ззовні дивитися, то вона є. Скоріше за все, роботи виконувалися в першому будинку саме всередині. Але от ззовні, то е, нічого мені. Ну, там ходить дві людини, три. Але вони насправді вийшли звідси <laughs> і пішли туди. Для того, щоб було об'єктивно, я зараз їм зателефоную, як і минулий раз, для того, аби запитати, що змінилося в них за рік.
Недостатньо коштів для здійснення дзвінка.
У мене недостатньо, тому що це стаціонарний телефон. Дайте мені хтось на стаціонарний позвонить. <laughs> Бідна, бідна ведуча. Ох, як холодно. Так, зараз, секунду. А, добре, у них тут є, я зараз на цей зателефоную. Ану, візьми.
Надішліть смс або зателефонуйте
Так, у них вімкнений телефон. От я зараз телефонувала на телефон, який вказаний на сайті, він вимкнутий. На стаціонарний телефон він також вимкнений, тому я, на жаль, не можу їм ніяк дозвонитися. Ще третя спроба роблю, і якщо ні, ось я телефоную. І якщо ні, ми просто їдемо далі.
мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше.
Е, на жаль, мені не вдалося з ними поспілкуватися. Е, те, що я побачила, я вам сказала. За рік, мені здається, що мало б, мало б хоча б трошки, але візуально мала б бути різниця. Але ні. Друзі, будь ласка, якщо ви щось знаєте про цей житловий комплекс або ви в нього проінвестували, напишіть, будь ласка, в коментарях, які були затримки з введенням ЖК в експлуатацію, які є нюанси, що вам подобається і що не подобається. І якщо я помилилася, або ж я права, що за рік тут особливо нічого не змінилося, так само напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми їдемо в наступний житловий комплекс. Так, друзі, наступний житловий комплекс Family and Friends. Ми були тут так само минулого року. Значить, тоді нам вдалося поспілкуватися з будівельником. Якщо ви не бачили, подивіться наш той діалог. На жаль, тоді через паркан мені не вдалося нічого показати, побачити. І зараз я гадаю, що буде так само. Ми підійдемо трохи ближче, і я подивлюсь. Тоді хоч був будівельник, який розказав. А зараз треба буде самі. Але я вирішила зателефонувати їм у відділ продажу. Зараз подивлюсь спочатку сама, а потім одразу зателефоную. Там на території я бачу, що там е, трошки є будівельників. Але отак, якщо дивитись, то нічого не змінилося за рік.
Так а що, мені тут нічого не видно. Тут є дорога, і там трохи правіше, напевно, будинок, але я не зможу побачити так. Давайте я їм зателефоную, друзі, і дізнаємось, що з них змінилося за рік часу. А так буде набагато краще.
Вас вітає відділ продажів житлового комплексу Family and Friends.
Family and Friends.
Залишайтесь, будь ласка.
Алло?
Здравствуйте, компания GEOS, жилой комплекс Family Friends.
Опа, добрий день.
Добрий.
Це програма «Нерухомість без цензури». Компанія The Capital. Мене звати Анна Закуцька, ведуча.
Так, дуже приємно, мене Олексій.
Е, Скажіть, будь ласка, е, навзаєм, Олексій. Олексій, скажіть, будь ласка, ми от до вас приїжджали рік тому. У нас є рубрика «Будують чи імітують», і ми дивимося, як е, йде будівництво. Через паркан нам не вдалося нічого побачити, але ми тоді поспілкувалися м, з вашим гарним будівельником, і він нам понарозказував там всього. Ви б не могли нас зорієнтувати, от що у вас змінилося за один рік в будівництві житлового комплексу Family and Friends?
Ну, ви ставите завдання. А що зараз вводиться в експлуатацію секція Б, друга черга будівництва.
Ага, тоді такого не було. Добре, вводиться в експлуатацію. А що ще цікавого?
Після Нового року буде вводитись секція Ж, навесні секція М.
А як ви взагалі там по темпам будівництва е, встигаєте от, е, в ці терміни вкластися чи ні? Чи будуть затримки?
Ну, затримки вже є.
А які?
Ну, десь на рік.
Угу. Як інвестори взагалі реагують? З, з, з поніманням, з розумінням?
Так, ми м, не кажемо їм платити по розтермінуванню, вони не платять зараз.
Нічого собі!
Так.
А що ще у вас там цікаво? Не платять за розтермінування через затримку. Нормально, це у вас хорошо, вже всі почали платити. За рік у вас змінилося те, що ви підготували будинки до введення в експлуатацію. Правильно я зрозуміла?
Там стоять ліфти, завершили двері встановлювати, плитку завершили класно.
Ага.
Ну, вони готові будинки. Ну.
Я зрозуміла. Добре, я вам дуже дякую. Да, до побачення, гарного дня вам. Отже, з нами поспілкувався Олексій, менеджер з продажу. Він сказав, що будинки підготовлені до введення в експлуатацію. Тому, я так розумію, за цей рік вони часу не втрачали, робили всі м, всередині будівельні роботи, встановлення ліфтів, там щось з дверей він казав. Тому ось так, друзі. Е, Я, на жаль, е, так і не змогла це побачити візуально, тому що воно все знаходиться, ну, якось отам. Друзі, ми проїхали житловий комплекс Family Friends е, з іншого боку, з задньої частини. Що я можу сказати? Тут зовнішнє оце оздоблення на будинках, немає його скрізь, так як дивитися, якщо зсередини будинку, так як ми бачили. І тут можна побачити, що не всі секції мають зовнішнє оздоблення, так як це є з внутрішньої частини будинку. Кран, ви теж бачите, він зараз не рухається. Ну, ну як є, ось так.
Так, друзі, ми їдемо в наступні житлові комплекси. Ставте, будь ласка, вподобайки та пишіть коментарі. Якщо ви знаєте житлові комплекси, які ми ще не робили, не оглядали в цих рубриках, напишіть, будь ласка, ми вам будемо дуже вдячні.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас.
Так, друзі, наступний наш житловий комплекс Sky Avenue від забудовника Інтергал-Буд. Ми робили як повноцінний огляд на цей житловий комплекс, якщо не бачили, подивіться, так і знімали його якраз в рубриці «Будують чи імітують» рік тому. Отже, одразу ми не встигли під'їхати, як ми побачили величезну різницю між тим, що було. З'явився будинок цілий. Це не те, що ми вам показували до цього, що намагаєшся виглядіти, де там що змінилося. Плюс поверх, плюс один свай, плюс одна сходинка. Тут приїжджаєш і зразу оп. Так, зараз і ми там. Я вирішила, що ми зайдемо до відділу продажу. Вони ж там нас мають пам'ятати. І, можливо, вони нас проведуть зараз на територію, щоб ми не е, якимись там путями незаконними, а щоб все було по красоті. Ми «Нерухомість без цензури» знімали огляд на ваш житловий комплекс. От ми приїхали через рік, хочемо подивитися, що змінилося у вас за цей час. Буквально ніхто, ні, просто щоб ми зайшли, подивились.
One minute later.
Що за рік у вас? У вас збудувався цілий будинок, що ли, за рік? Да, за рік збудувався цілий будинок, що ще?
Е, Повністю зроблено фасад першої, другої секції, е, зроблено частково втеплення третьої секції і внутрішні роботи, там вже е, вхідні двері. е,
Але він ще не введений в експлуатацію.
е, Він не введений, ну, як і було у нас на другий квартал двадцять п'ятого року.
Ага. А де він? Покажіть, де третій будується.
Е, Он кран, бачите, за другим?
Да, добре.
От там он будується третій, ми його просто не побачимо.
А, все.
І зробили прибудинкову територію частково.
Все супер! Клас, клас.
Е, Єдине, що озеленення ще немає, е, тому що по одному.
Прекрасно. Все, дуже вам дякую. Не було цього всього. Отже, друзі, от що значить, коли приїжджаєш і зразу є про що говорити. Ми потрапили на територію і дійсно різниця колосальна між тим, що було рік тому і що зараз. Одразу ми бачимо, що забудовник зробив прибудинкову територію.
Ось спортивний майданчик, там зона для відпочинку. Я так розумію, що ще немає озеленення, але прибудинкова територія вже є, хоча й не до кінця дороблена, але вона є. Одне з найголовніших – це будинок добудований. Другий – це будинок. На момент, коли ми приїжджали, такого ще тут не було. Не було ось цієї частини. Коротше, ми прям бачимо, що тут з'явився будинок. Це другий. І за другим будинком розпочали будівництво третього будинку, чого тоді теж не було. Тому Інтергал-Буд за цей рік ем, проробив роботу. Дійсно, що інвестори можуть бути задоволені. Тому тут, будь ласка, лайк. Ми, друзі, їдемо в наступний житловий комплекс. Отже, друзі, ми на Кільцевій. В нас залишилося два житлових комплекси в цьому випуску. Подивитися, що змінилося в них. А прямо на цій дорозі в нас з однієї сторони Клубхаус і Ліверхаус. Ліверпуль, друзі, я, значить, запрацювалась. Ліверпуль, а не Ліверхаус. Ем, заплуталася. Значить, це Ліверпуль, він е, нічого не змінилося, а то Клубхаус. Щось в ньому змінюється чи ні? Чи так, як було воно, е, так і... Можливо, ви бачили там будівельників.
Оця штука, да, її строять, но очень медленно.
А, тобто там є якісь будівельники інколи?
Уже, ну, уже нет?
Ми...
Ну, потому що літом, я точно помню, що тут щось робили.
Коротше, оце, тут ви кажете, що ні, нікого не було.
Ну, ще з літа точно.
Ясно, все добре, дуже.
Я пам'ятаю, що типа вікон цих не було е, ще прошлою зимою.
Ага.
А п- от за цей год поставили вікна, значить, по-любому хтось був.
Ага. А, добре, а ось цей Клубхаус, ось цей буд...
Його давно поставили.
Ну, рік тому фасадів не було зроблено, а оце вже зробили. Він будувався нормально, да, здається, що Клубхаус, да?
Да, да, быстро. І вже там заселені почти всі эти.
Ага. Добре, все, дуже дякую вам, дай вам. Друзі, так, е, ну, в принципі, те саме, що і я вам кажу. Тут абсолютно нічого не змінилося з того часу. Єдине, що ось я бачу, що змінилося, так це повісили жалюзі, тому що я пам'ятаю, що минулого разу я е, бачила з вікон, що там покидали і горнятка, і чайник, там все було розкидано. Зараз вже повісили, щоб такі, як я, не заглядали. Зовні нічого не змінилось. Пройдемо до будинку Клубхаус, але вже навіть зараз я а, бачу, що дійсно фасад зроблений і там а, йдуть ремонти. І навіть тоді ще там було багато будівельників, вони там активно працювали. Я це доб- дуже добре пам'ятаю. Але підійдемо ближче, щоб а, показати вам. Значить, ось цей будинок, я точно пам'ятаю, що ось ці, ось ця частина цього будинку а, була без оздоблення, там навіть даху, здається, не було. А зараз вже все добудовано, будівельники пішли, бо вони тут не потрібні. Все збудовано.
Отже, друзі, ми оглянули шість житлових комплексів, подивилися, що в них змінилося за рік. Мене приємно здивував Інтергал-Буд, їх житловий комплекс Sky Avenue. Дійсно, там одразу потрапляєш на територію і бачиш різницю, не те, що в інших ЖК. Добре, ще Клубхаус, в них так само вони зробили зовнішні фасади, вже немає будівельників. Тобто вони свою роботу доробили, що, в принципі, приємно мені, інвесторам і всім навкруги. Я можу сказати, що так, половина на половину. Одні будують, інші, як завжди, імітують. Е, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях щось гарне, непогане, щось гарне напишіть, м, які комплекси ви хочете, щоб ми перевірили. І знайте, ми хочемо перевіряти всі комплекси, але не всі забудовники йдуть до нас на контакт. Це не тому, що ми не хочемо зняти, вони не хочуть, щоб ми до них прийшли. Наприклад, як житловим комплексом Діброва Парк, про який ви часто пишете в коментарях. Отже, з вас вподобайка, коментарі і поділіться цим відео зі своїми друзями. Всім гарного дня і до побачення! О, щас. Коротше, це повний хаос. Ой, вже я вже по... Боже.